Шановні колеги, студенти, випускники, велика й дружня родина ХНЕУ імені Семена Кузнеця рада вітати всіх із визначним ювілеєм 95-річчям університету, передового навчального економічного закладу України. Наш університет славний своїми новаторськими ідеями, педагогічними здобутками, науковими школами, визнаними іменами. Вражають успіхи колективу в міжнародній діяльності, участь у програмах «Темпус», «Еразмус», «Горизонт-20», тривала співпраця з престижними європейськими університетами. Ще одним вагомим досягненням нашої роботи, до якого докладають зусиль викладачі нашої кафедри, є розбудова українськомовного освітнього середовища. У його основі утвердження гуманістичних моральних цінностей, плекання історичної пам'яті, розвиток педагогічних традицій, національно-патріотичного виховання. Саме розбудова освітнього культурного простору, яку так наполегливо здійснює наш колектив з ініціативи ректора, академіка Національної академії педагогічних наук України Володимира Степановича Пономаренка, а це традиційні вітальні, літературні зустрічі, поетичні читання, згуртовує і надихає викладачів і студентів, сприяє формуванню патріотичної, всебічно розвинутої творчої особистості, компетентного професіонала, здатного до інноваційної діяльності задля процвітання нашої держави.